Нам кажуть, що не витримав бетон. А як же воїни витримали пекло, коли на них скидали безліч тонн, текла рікою кров, солдатська, тепла.
Нам кажуть, що не витримав бетон, де кіборги москалів били вміло, а на смерть стояв безсмертний легіон, і невідомо, звідки брали сили.
Нам кажуть, що не витримав бетон, що там були бійці, немов зі сталі, а матері втрачали спокій і сон, і живих синочків зі слізьми зустрічали.
Нам кажуть, що не витримав бетон, що там не був, цього не зрозуміти. На воїнів скидали безліч тонн, лишались сиротами вдома діти.
Нам кажуть, що не витримав бетон, але ж сердечко біль і досі крає, поміж нас живе той легіон, наносить страх на московицьку зграю. Нам кажуть, що не витримав бетон.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Плинуть роки, їх заметілі скроні мої пофарбують у сніг. Я завдяки шрамам на тілі в пам'ять свою закарбую усіх друзів своїх та ворогів, кого любив і кого вбивав. Може, чогось я не зумів, та не згубив, не програв, не продав свій лицарський хрест. Моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій Лицарський хрест.
За два роки повномасштабного вторгнення постали нові фортеці, що героїчно оборонялись та обороняються проти рашистської агресії. Фортеці нового часу.
Маріуполь та Азовсталь.
Харків.
Херсон.
Чернігів.
Гостомель.
Волноваха.
Буча та Ірпінь.
Миколаїв.
Охтирка. Бахмут.
Авдіївка.
Є тисячі нових кіборгів, чиї імена навіки вписані в звитяжні сторінки нашої історії.
Весь народ український є кіборгами.
Весь народ український є кіборгами. Ми переможемо, бо правда за нами!
Ми переможемо!
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою.